Привіт всім! Сьогодні у Україна сьогодні. Добрі дрони палять російську військову машину. Ексклюзивні кадри влучання у військові та логістичні об'єкти Р Ф. Ситуація під Покровськом пекельна. одинадцять тисяч окупантів зібралось для оточення міста за наказом кремлівського диктатора. Сили оборони України тримають місто, незважаючи на переважаючі сили ворога. Франція готується до протистояння з Р Ф. Французькі збройні сили готові ввести свій контингент в Україну з дві тисячі двадцять шостого року. Орбан збирає навколо себе пропутінський альянс в Європі. Ви дивитесь новини від українців для світу. Вся правда про криваву війну Росії проти України та об'єднаного світу в одному місці. З вами Шиленко Серафима. Ставте лайк, підписуйтеся, щоб знати першими про всю правду про цю криваву війну, і ми починаємо. Росія продовжує бити по мирному населенню. Вкотре під атакою Херсон. Окупанти вдарили артилерією по дитячій лікарні. Вже відомо про дев'ять постраждалих, серед яких чотири дитини. В той же час Сили оборони України наносять удари в тил ворога, вражаючи військові цілі, логістику та нафтову галузь, що забезпечує військову машину Р Ф. За даними наших джерел, ударні безпілотники Ес Бе У вразили «Панцер Ес два», дві нафтобази та дві Ер Ел Ес у Криму. Росіяни не дорахувалися зенітно-ракетного комплексу «Панцер Ес два» вартістю близько двадцяти мільйонів доларів. Він є однією з ключових ланок протиповітряної оборони ворога. Також у противника стало менше на дві Ер Ел Ес. Кожна така знищена або виведена з ладу система Пе Пе О суттєво ослаблює оборону Ер Еф на Кримському напрямку. Окрім цього, безпілотники Це Ес О А Ес Бе У вразили нафтобазу у селищі Гвардійське, де зберігалося пальне. На об'єкті розпочалася масштабна пожежа, підіймається величезний стовп чорного диму. Також зафіксовано приліт безпілотника по нафтобазі Комсомольська. А зараз ви побачите ексклюзивні кадри. Російський військовий потяг пішов під укіс. Вагони розбито вщент. двадцять шостого жовтня ГУР провели успішну спецоперацію на залізниці під Токмаком, що на окупованій території Запорізької області. двадцять шостого жовтня вздовж і поперек покручених колій опинились один локомотив, три залізничні платформи та щонайменше дев'ять вантажних вагонів ворожого військового поїзда, повідомляє розвідка. Також пошкоджено близько сімдесяти метрів залізничного шляху. Рух логістики Русні паралізовано. Вночі добрі дрони пролетіли дев'ятсот кілометрів над територією країни-агресорки і вразили нафтобазу в Ульянівську. Як то кажуть, незаправлений танк не знищить дитсадок під Покровськом, тож ці цілі безпосередньо стосуються загарбницької війни Кремля проти України. І добрі дрони про це знають.
Російські війська задіяли одинадцять тисяч окупантів заради оточення Покровська. Про це заявили українські бійці сьомого корпусу десантних штурмових військ на своїй сторінці у Фейсбук. Також журналістка Юлія Кірієнко опублікувала відео російського прапору на стелі Покровська. Нагадаємо, що раніше Зе Се У повідомляли про наказ Путіна взяти Покровськ до середини листопада зі слів полонених російських загарбників. Тож дуже багато сил противника було стягнуто на цей напрямок. Давно вже очевидно, що Кремль таким чином намагається показати світу і, зокрема, президенту С Ш А, свою спроможність завоювати українські території. І що його зазіхання на всю територію Донбасу має під собою підстави на полі бою. Але ціну, яку платить за це Росія, неможливо уявити. Нагадаю, що з початку повномасштабного вторгнення Р Ф втратила вбитими або скаліченими один мільйон сто тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот одиниць живої сили, тобто власних громадян і не тільки. Кожного дня Росія втрачає біля тисячі окупантів. Завчора тільки відомо про тисячу сто п'ятдесят виведених зі строю військових Р Ф. Мені достеменно невідомо, чи входить в це число підполковник поліції Р Ф Веніамін Мажерін, але ГУР повідомляє, що він загинув двадцять п'ятого жовтня через те, що автомобіль, в якому він перебував, підірвався. Ви запитаєте, чому я згадала про цього персонажа, а ось чому. Підполковник поліції Мажерін проходив службу у спецпідрозділі ОМОН «Оберег» управління Росгвардії по Кемерівській області. У розвідці наголошують, що «Оберег» – один із багатьох підрозділів Росгвардії, причетних до воєнних злочинів та геноциду українського народу на Київщині, вчиненого окупаційною армією під час повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року. На підставі зібраних доказів та свідчень очевидців подій, Офіс Генерального прокурора відкрив проти військовослужбовців підрозділу кримінальне провадження, зокрема за фактами порушення законів та звичаїв війни. Тож навіть авто Мажеріна згоріло від сорому разом з водієм-злочинцем. Сподіваюсь, що кожен військовий злочинець цієї війни знайде своє покарання. А ми рухаємось далі. Президент Трамп визнав, що помилявся щодо вирішення війни в Україні. Він сподівався на його гарні відносини з Путіним.
The only one I didn't do is Russia, Ukraine, but that'll get done too.
Єдине, чого я не зробив, це Росія і Україна.
That'll get done. I thought that was gonna be an easy one because of my relationship with President Putin.
Але це теж буде зроблено. Я думав, що це буде легко завдяки моїм стосункам з президентом Путіним.
Uh, it turned out to be a little different, but I think it'll get done.
Виявилося, що все буде трохи інакше. Але це теж буде зроблено.
Пане президент Трамп, ми також дуже хочемо, щоб це було вирішено, справедливо вирішено. Шкода, що зробити ці висновки для вас зайняло стільки часу, але ми сподіваємося, що висновки правильні і Росія не отримає в цій війні того, що вона хоче.
Тим часом Франція буде готова розгорнути в Україні свої війська вже у дві тисячі двадцять шостому році. Окрім цього, наступного року будуть проведені військові навчання «Оріон-двадцять шість», які перевірять ефективність взаємодії різних родів військ, союзників та міністерств. Франція може передати Україні додаткові борти «Міраж-дві тисячі», а Іспанія і Франція доєднались до ініціативи «Pearl», яка дозволяє закупляти американську зброю та надавати її Україні для власного захисту.
Час настав. Франція готова розгорнути війська для України у дві тисячі двадцять шостому році, заявив начальник штабу сухопутних військ Франції П'єр Шіль. Заява про розміщення військ надійшла після того, як вище військове керівництво Франції попередило про необхідність бути готовими до зіткнення з Росією через три-чотири роки. Також вже наступного року будуть проведені навчання «Оріон-двадцять шість», які перевірять ефективність взаємодії різних родів військ, союзників та міністерств.
Надо помнить, что Франция и Эммануэль Макрон, они были инициаторами идеи присутствия зарубежных войск в Украине. Да, они не получали полной поддержки от своих союзников даже по Европейскому Союзу. Соответственно, вынуждены были отступать с этой идеи. Плюс Соединенные Штаты Америки во времена администрации Байдена говорили, что мы не можем быть порознь с Европой, но мы не хотим быть в Украине, поэтому давайте вы тоже там не будете. А сейчас ситуация все-таки меняется. С одной стороны, Дональд Трамп говорит, что не собирается защищать Европу, не собирается защищать союзников по НАТО. Потом он меняет свое мнение, но для Трампа это нормально. Но самое главное, что, что он говорит, что Украина — это европейская проблема, пускай европейцы ее решают.
Україна скоро зможе одержати додаткові літаки «Міраж-дві тисячі» від Франції. Відповідне рішення вже є, повідомляє президент України Володимир Зеленський.
Это демонстрация того, что не только США помогает Украине, потому что сложилось такое впечатление, что вот без американского оружия ничего не будет. Франция говорит, да нет, ребята, у нас есть «Цезарь», у нас есть «Миражи», у нас есть другое вооружение, которое Украина использует, использует эффективно, поэтому не забывайте про них. И предоставление «Миражей» — это демонстрация того, что мы в игре.
Експерти зазначають, що «Міражі» – дуже ефективна зброя для збиття ракет, якими Росія обстрілює Україну.
Поскольку именно наши пилоты на французских «Миражах», так как и на эф шестнадцать, когда идет ракетная атака, поднимаются в небо, и в небе они отлавливают российские ракеты и их там уничтожают. И «Миражи» тут играют роль. Поэтому «Мираж» полезный. Это не только демонстрация того, что Франция с Украиной. Это и возможность лучше отбивать атаки, а в перспективе возможно и организовывать какие-то операции, в том числе на территории Российской Федерации.
Допомагати нашій країні з П П О береться Британія. Надалі країна також планує допомагати ракетами та виробництвом дронів-перехоплювачів.
Еще в две тысячи двадцать третьем году Совет Германии по вопросам внешней политики в своем отчете написал такую фразу, что по их анализу в коридоре шесть-десять лет после завершения войны в Украине Россия нападет на Германию. Именно на Германию, не на Европу, именно с Германией будет война. А с тех пор меняются там даты, сколько потребуется времени России, но идея, что Россия хочет воевать с Европой, она никуда не делась. И иногда европейцы, когда, подчеркиваю, хотят поднять свое геополитическое значение, вспоминают об этой экзистенциальной угрозе, которая исходит от России, и говорят, а мы вообще готовы и тренироваться, и отправлять в Украину войска.
Іспанія та Фінляндія приєдналися до ініціативи PURL, яка дозволяє купувати у Сполучених Штатів Америки зброю для України за кошти партнерів. Про це заявив президент України під час спілкування із журналістами у Брюсселі.
Политически она важна Трампу, чтобы говорить, а мы не помогаем Украине, мы просто продаем оружие нашим партнерам по НАТО, а, а то, что они отдают их Украине, это уже их дело. Очень важно, чтобы было, как мы все страны НАТО присутствовали в этой программе, как можно больше. Я понимаю, что там Венгрия может быть против, но основные экономики, они присутствуют. И это не только Европа, кстати, Канада тоже участник этой программы, и Канада иногда и оплачивала отдельные партии вооружений, закупленные у США. И здесь э, есть такой термин win-win situation, в данном случае win-win-win.
Також Фінляндія оголосила про свій внесок у розмірі ста мільйонів євро для України. Раніше про додаткове фінансування у розмірі двохсот мільйонів доларів оголосила Норвегія. У рамках програми PURL шість країн-членів НАТО вже профінансували чотири пакети оборонної підтримки України. Це Нідерланди, Данія, Норвегія, Швеція, Німеччина та Канада.
Віктор Орбан, нагадаю, що це прем'єр-міністр Угорщини, який грає на руку Кремля, і саме його країну у Євросоюзі Путін сприймає як дружню. Так от, він намагається зібрати у Євросоюзі такий собі антиукраїнський альянс в розрахунку на участь у ньому словацького і нового чеського прем'єр-міністрів, відомих своїми проросійськими та антиукраїнськими позиціями. Із цими картами на руках він скоро відвідає президента Трампа. Що він розповідатиме, відомо тільки йому і, ймовірно, його кремлівському керівнику. А ми зібрали для вас інформацію, щоб ви знали, на що очікувати від угорського прем'єра.
Останній ривок Віктора Орбана. Після багатьох років критики та часткової ізоляції в Є С, прем'єр-міністр Угорщини хоче спробувати повернути собі вплив у європейській політиці.
Угорці не хочуть бути в одному Європейському Союзі з українцями. Якщо ви перебуваєте з кимось у федеративному устрої, ви поділяєте його долю, а Україна – країна з дуже складною долею. Чому ми маємо ділити цю складну долю?
Як пише Політико, Орбан прагне об'єднати Чехію та Словаччину в новий альянс скептиків, який виступатиме проти подальшої військової та фінансової допомоги Києву. За словами його радника Балажа Орбана, цей блок повинен узгоджувати спільні позиції перед самітами Є С, щоб впливати на рішення, що стосуються України.
Думаю, це станеться і стане дедалі помітніше. Це добре працювало під час міграційної кризи. Так ми змогли чинити опір.
Йдеться про перезапуск старої Вишеградської четвірки – Угорщина, Чехія, Словаччина та Польща, але без Польщі. Сьогодні Варшава під керівництвом Дональда Туска твердо стоїть на боці України. А отже, Орбану залишаються ті, хто симпатизує всьому російському – Роберт Фіцо та Андрій Бабіш. Саме цих лідерів він хоче об'єднати в політичний блок всередині Європейської ради.
Насколько реально создание вот такой антиукраинской коалиции, покажет только время. Сегодня в большинстве своем чешская сторона занимает, в большинстве своем занимает поддержку, проукраинскую позицию и поддерживает Украину. Но ситуация, как мы видим, в первую очередь в экономическом плане может напрямую влиять на те или иные политические настроения общества в той или иной стране. Можно ли будет влиять на решение Е С в этой стране а, вот таким путем? Да, можно. Будет ли влиять эта Вышеградская тройка на решение Европейского Союза? Пока на сегодня Евросоюз выглядит более монолитным, и его позиция, она пока, ну, понятна и более, и в большей степени она проукраинская.
Одночасно Орбан робить гучні заяви про мирну угоду між Росією та Україною, яка нібито буде підписана в Будапешті. Він запевняє, що питання вже вирішене, хоча конкретних термінів не називає. Для Брюсселя це звучить як спроба перехопити ініціативу та перетворити Угорщину на посередника, якому довіряє Москва. І новий крок Орбана на міжнародній арені – зустріч із президентом США Дональдом Трампом. Про це повідомив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, пише Блумберг. Ключовою темою переговорів стане вплив американських санкцій на російську нафту. Сіярто зазначив, що Угорщина цього тижня оцінює їх юридичний та фізичний вплив. А за потреби прем'єр особисто обговорить ситуацію у Вашингтоні.
Сам по себе Виктор Орбан, с одной стороны, сохраняет последовательность, с другой стороны, он может вот именно сейчас, вот в этом вот моменте пытаться искать определенные позиции, которые могут повысить его электоральные баллы. То есть в том числе даже, если бы предположить, если бы действительно встреча между Трампом и Путиным состоялась в Будапеште, ну, она как бы имела бы символическое значение, потому что все мы знаем этот наш Грустно известный Будапештский меморандум, собственно говоря, это был бы такой символичный акт, и если бы на этой встрече действительно были бы достигнуты договоренности о прекращении огня, о какой-то реальной дипломатии, о реальном переговорном процессе, то Орбану бы э, досталось бы много электоральных баллов. Он сейчас очень расстроен, потому что он очень хотел бы, чтобы эта встреча состоялась в Будапеште, чтобы эта встреча действительно принесла результаты.
Все це відбувається на тлі майбутніх виборів у квітні дві тисячі двадцять шостого року в Угорщині та втрати позицій країни в Європейському Союзі. Останні дослідження показують, що Угорщина займає одне з останніх місць серед країн Є С за дотриманням верховенства права. А нещодавні конституційні поправки посилили внутрішню критику та міжнародне невдоволення.
Виктор Орбан, нужно понимать, что он уже на протяжении практически десяти лет возглавляет правительство в Венгрии в условиях парламентской республики. Именно премьер-министр является политической фигурой номер один. И поэтому его такое уже достаточно долгое пребывание на, во главе, ну, не во главе государства, он формально он не глава государства, но тем не менее вот в этой политической иерархии на самом верху, и его последовательная достаточно политика в отношении в, той же, в, той, в, том, в том же числе России и э, Украине, говорит о том, что чувствует он себя, наверное, даже сейчас достаточно уверенно. Хотя, с другой стороны, социологические опросы, которые проходят сейчас в Венгрии в преддверии парламентских выборов, показывают, что с большой долей вероятности выборы он, ну, точнее партия его проиграют, то есть они отстают от главного конкурента, оппонента, который, в общем-то, имеет уже другой проукраинский, ну, проукраинский уже хотя бы симпатии, да, к Украине относится.
Те, що зараз робить Орбан, це спроба хоч якось утримати владу та вплив у Європі. На тлі наближення виборів, падіння позиції Угорщини в Є С та внутрішньої критики, стратегія Орбана виглядає як останній ривок. Але експерти застерігають, що ризики великі, на успішність цього ривка покаже лише час.
Брехати з екрану про війну, очорнювати Україну та її західних партнерів – надзвичайно прибуткова справа. Це доводить подружжя російських пропагандистів Ольги Скабєєвої та Євгена Попова, які за час повномасштабної війни колосально збільшили свої доходи та обзавелися елітним майном. Наступне відео про одних із найвідоміших російських пропагандистів, що кожен день вже багато років промивають мізки росіян і за це отримують неймовірні гроші.
Хто найкраще живе в країні, де пенсії та субсидії за залишковим принципом?
Война – дорогущее дело.
Державні мільярди йдуть на пропаганду. Брехня на Росії дуже добре оплачується, особливо під час путінської війни.
Меня зовут Ольга, здравствуйте.
У Скабєєвої з Поповим за останні чотири роки зарплати зросли в півтора рази.
Рот сейчас закройте, это ваша нацистская нынешняя Украина.
Після кожного ефіру про нацистів та англосаксів треба ж десь відпочивати.
Приводите примеры и цифры.
Ну, успокойся!
Ольга Сливной бачок. Я вообще не согласна.
За довгий язик Скабєєва змогла зі своїм чоловіком придбати новий будинок в елітному комплексі Новахово. Власниками заміської нерухомості Ольга Скабєєва та Попов стали в серпні минулого року.
Ну, такая тоже довольно престижная, кто не знает, локация недалеко от Москвы. Там от МКАДа ехать что-то минут двадцать, в общем, недолго. Считается, ну, наверное, не то чтобы э, наряду с Рублевкой, но, наверное, <laughs> можно сказать, что на втором месте после Рублевки такая локация. Генетически близко э, э, русской элите, вот, значит, э, вот, э, стиль э, архитектуры.
Будинок, до речі, як і належить скрєпному росіянину, у стилі російської садиби. Коштував він сто п'ятдесят мільйонів рублів. Чотири спальні, лазня на дровах, вітальня та пральна.
Выглядит это все омерзительно безвкусно. Хочется вырвать себе глаза и стереть память.
До початку повномасштабного вторгнення в Україну сім'я Скабєєвих-Попових заробила на пропаганді дві квартири в Москві на триста мільйонів рублів. Одна площею в сто п'ять квадратних метрів та друга у житловому комплексі В Т Б «Арена Парк», до якої від студії В Д Т Р К можна дійти пішки.
Находится на девятом этаже, внутри тридцатисемиметровая гостиная, совмещенная с такого же размера холлом.
Зарабатывать вранье, может быть, станет невозможно, а жить-то на что-то надо.
Это было бы классно, это было бы очень по-имперски.
Поэтому они купили еще одно нежилое помещение с отдельным входом на первом этаже. Площадь помещения сто восемьдесят квадратных метров, а цена сто тридцать миллионов рублей.
Попов ще в двадцять першому році почав ховати свої доходи. Тоді він задекларував дохід у вісімнадцять і два мільйона рублів. У праймеріс Попов в своєму окрузі посів перше місце. Ну а на передвиборчу кампанію витратив сорок мільйонів рублів. Тепер чоловік Скабєєви, будучи депутатом від «Єдиної Росії», заробляє ще більше – близько півмільйона рублів на місяць.
Депутаты Государственной Думы получают в несколько раз меньше, чем пропагандисты. Вот у Попова зарплата в Госдуме всего лишь, всего лишь полмиллиона рублей в месяц, но всего лишь в сравнении с тем, сколько он получает от телевидения. Он получает больше миллиона, а так его супруга Скабеева так вообще миллион восемьсот тысяч рублей в месяц.
А ще у Попова є підробіток лектором в обществі «Знання», де платять за таку ж пропаганду, але підліткам.
Конечно, ни к какой журналистике это не имеет отношения. Это имеет отношение только к постоянному вранью, разжиганию ненависти, розни и так далее. То даже в логике действующего законодательства все, что нажито преступным путем, должно быть изъято у, собственно, преступника.
Телепропагандисти, на відміну від російської економіки, почуваються дуже добре. Теленачальство живе ще краще. Телеканал «Росія», на якому виходить шоу Попова та Скабєєвої, належить до державного медіахолдингу В Д Т Р К. Останні двадцять п'ять років його очолює Олег Добродєєв, власник мільярдного майна, який потрапив під санкції. Формально його зарплата скромна, лише шістсот дев'яносто тисяч на місяць. Але раз на квартал йому перепадає премія в п'ятнадцять мільйонів рублів. Тією ж схемою користується і Костянтин Ернст. Його офіційна зарплата вісімсот п'ятдесят тисяч, але є бонуси ті ж п'ятнадцять мільйонів.
Тех, кто сомневался, нужный, потому что у кого хорошие ракеты, у того хорошие конфеты. Поэтому э, мне представляется, что э, нам надо перестать скромничать.
Але скоро життя російських пропагандистів може змінитися. В Кремлі вирішили урізати витрати на інформаційний фронт.
Масштабы хищений действительно впечатляют. Один миллиард рублей в день.
Всі гроші йдуть на війну. Мінфін шукає, де б ще підрізати витрати. Фінансувати істерику з екранів стає невигідно, як і контрактників на путінську С В О.
Готовы на совместную работу с депутатами. Уверен, что мы найдем решение.
Правильно поблагодарить правительство за то, что слышит депутатский корпус, а это нам позволяет эффективно э, представлять интересы наших граждан.
Судячи з проєкту бюджета на двадцять шостий двадцять восьмий роки, держава більше не готова так щедро годувати своїх посіпак, які з гордістю говорять про військові злочини Росії.
Войска нанесли ракетный удар по целям в Днепропетровской области. В Каменском С Б У перекрыли проспект Возрождения. Там находится, находился центр реабилитации украинских боевиков.
В Т Т Р К, що повністю належить державі, це священна корова пропагандистського ефіру, в якій працюють Скабєєва з Поповим. Вже скоро вони недоотримають третину до бюджету. Росії сьогодні зрізали зарплату наполовину, а у ТАСС мінус тридцять п'ять відсотків. Раша Тудей Сімоньян залишиться серед найбільших одержувачів субсидій, але на ній теж зекономлять. В двадцять сьомому — двадцять восьмих роках канал отримає двадцять два і вісім мільярдів рублів. Це мінус тридцять один відсоток.
Но на работе вы всегда проявляете мужество, стойкость, Уверен, что ты справишься и сейчас.
І хоча бюджети інформаційного фронту скорочують, на розкіш рупорів Кремля це навряд чи вплине. Вони були заздалегідь підготовлені, ховаючи свої мільйони. Такі, як вони, вміють жити на широку ногу із санкціями, із дефіцитом і війною.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі!